Відновлення мостів та будівництво водогону.
Техніка підрядників на місцях проводить підготовчі роботи.
Обласна влада відзвітувала про роботу над інфраструктурними проєктами. Повернули живе спілкування школярам.
Всі дуже радіють живому спілкуванню з дітьми, з вчителями.
Ще один миколаївський ліцей отримав укриття та може працювати офлайн. Заплатив один раз і їдеш різним транспортом.
Придбати квиток і протягом однієї години зробити кількість необхідну пересадок.
Міська влада реалізує транспортну реформу та готується запровадити єдиний проїзний. Сьогодні п'ятниця, 24 січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. За інформацією повітряних сил, у ніч на 24 січня ворог запустив по території України 58 ударних безпілотників типу «Шахед». 25 з них було збито силами оборони, 27 локаційно втрачені без негативних наслідків. На жаль, через ворожий удар по Київщині та Чернігівщині постраждали люди, є загиблі, уражено багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі. Спеціальні служби надавали допомогу постраждалим та ліквідували наслідки атаки російських окупантів. СБУ затримала двох російських агентів, які коригували ракетно-дронові удари ворога по південних регіонах України. Один із зловмисників – 20-річний мешканець Одещини, завербований противником через телеграм-канал із пошуку легких грошей. Інший – 15-річний житель Вознесенська. Фігуранти пішки обходили місцевість, приховано фіксували локації сил оборони, позначали координати потенційних цілей на Google-картах та месенджером відправляли їх своєму російському куратору. Наразі повнолітньому одеситові загрожує довічне ув'язнення, а щодо його малолітнього спільника продовжуються слідчі дії. Російський мазут таки дістався одеського узбережжя. Очільниця Національного природного парку Тузлівські лимани показала сьогодні, як після штормів виглядає піщаний пересип у рекреаційній зоні Катранка. Далі пряма мова.
На доволі великій відстані від моря, це приблизно від 25 до 40 метрів. Ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний запах. Ось така речовина. Фракції різні. Ось переважна більшість отакі дрібненькі, малі, але є й більші фракції. Важливо зазначити, що це, ймовірно, після потужного південного вітру, після шторму, ось так викинуло на таку далеку відстань. І ми бачимо характерну картину, ось як хвилі сюди потрапляли, ось так воно з хвилею викидало ось Цю речовину, ну, 100% нафтопродукти, ймовірно, мазут.
За словами екологині, зараз команда нацпарку проводить обстеження різних ділянок пересипу і далі буде інформувати про масштаби забруднення. Державна прикордонна служба повідомила сьогодні про порятунок порушника, який ледь не загинув, долаючи високогір'я на Закарпатті. 24-річний житель Кіровоградщини намагався засніженими горами незаконно перетнути кордон із Румунією. Однак через мороз і виснаження не зміг рухатися далі. Прикордонники та рятувальники шукали його більше 7 годин і знайшли за 10 метрів до кордону, переодягнули в теплий одяг, напоїли гарячим чаєм і передали медикам. Зараз потерпілий у реанімації з переохолодженням та зневодненням, а правоохоронці закликають інших потенційних втікачів не ризикувати своїм життям і здоров'ям. Протягом 2024 року на Миколаївщині відновили 11 мостів. 6 із них були зруйновані внаслідок бойових дій, а решта потребували аварійного ремонту. Про це розповіли очільник ОВА Віталій Кім та начальник служби відновлення у Миколаївській області Олександр Антощук. Детальніше про роботу з інфраструктурою регіону дивіться у матеріалі.
Інфраструктура Миколаївщини, яка постраждала через повномасштабне вторгнення, вже відбудована майже на 100%. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім під час брифінгу. За його словами, йдеться зокрема про транспортну інфраструктуру державного значення, якою займалась служба відновлення у Миколаївській області.
6 із 6 зруйнованих мостів, мостових переход, 5 відновлено аварійних і в тому числі Варварівський пішов в роботу. Те, що ми довго чекали про передачу з міста мосту, ці всі процедури завершилися. Агенція приступила до ремонту, який ми чекали дуже давно.
Загалом торік на Миколаївщині вдалося відремонтувати 11 мостів. Усі роботи були виконані із значною економією коштів, відзначає Віталій Кім.
Початкова вартість, фактична вартість і економія в ході робіт. Чому я на це звертаю увагу? Далі буде так же, тому що наша агенція, знаєте, як будуються додаткові роботи, щось виявляється, і зазвичай вартість проєкту збільшується. В нашому випадку буде ось так. Тобто економія в ході робіт на цьому мості 115 мільйонів.
Цю суму вдалося заощадити під час відбудови шляхопроводу через залізницю у селі Калинівка. Схожа ситуація і на інших локаціях. Загалом у 2024 році сума профінансованих робіт на ремонт мостів перевищила 1 мільярд гривень. Також очільник області розповів, що у регіоні вже розпочали роботи з будівництва нового водогону.
Це старт будівництва водогону, техніка підрядників на місцях, проводить підготовчі роботи. Це для мене точки тригерні, що все йде по плану. Тому я цим і поділився, про це зарано казати, але техніка і підрядники вже в області приступили до виконання робіт.
Новий водогін має забезпечити жителів Миколаєва питною водою. Фахівці наразі працюють над визначенням його потужності.
Зараз допрацьовуємо цю історію. Вона, я так відповім, як є, то 120-160 тисяч кубів. Зараз різні технології міряються по водоочистці і по потужності. І це питання зараз актуальне. Тобто, ну, я просто не маю права про це казати особисто. Насправді це агенція проінформує, коли буде час до цього.
Раніше президент України Володимир Зеленський ставив завдання завершити будівництво водогону восени 2025 року. Тому начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Миколаївській області Олександр Антощук сподівається, що буде і відповідне фінансування цього важливого проєкту.
Повернемось в 24 рік. Він нічим не відрізняється від 25-го року, коштів на агенцію ноль. Початок року. Але кінець року ми маємо можливість вам відзвітувати, які роботи ви зробили, і коли ви проаналізуєте те, що сьогодні вам показали, ви можете порахувати, скільки коштів протягом року вдалося з різних істочників. Це і фонд ліквідації, і залишкові кошти, і різні кошти, скільки вдалося цих коштів зібрати. 25-й рік нічим не буде відрізнятися від 24-го.
Хто готує кращі документи, хто швидше працює, захищає свої проекти по необхідності, тому виділяються гроші.
Тож область і надалі працюватиме для того, аби завершити відновлення інфраструктури та поліпшувати умови для жителів регіону. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Заплатив один раз і їдеш годину різним комунальним транспортом. Олександр Сєнкевич в ефірі нашого телеканалу повідомив про плани запровадження єдиного проїзного квитка на комунальні трамваї, тролейбуси та автобуси. Це частина транспортної реформи, для запровадження якої міські транспортні підприємства збільшують кількість рухомого складу, навчають нових водіїв та напрацьовують нові маршрути. Далі пряма мова.
Ми хочемо, щоб весь транспорт рухався по місту, і людина мала можливість придбати квиток і протягом однієї години зробити кількість необхідну пересадок між транспортами різного типу, тобто вони можуть приїхати на тролейбуси, пересісти на автобус і доїхати на трамвай. Тобто за одну поїздку за цю людина повинна буде заплатити один раз. Коли ми наситимо місто транспортом, будемо мати необхідну кількість водіїв, мати уніфікований квиток, то ми зможемо змінити вже тоді маршрути на більш короткі. Будуть зроблені, як у всьому світі, такі стиковочні станції, де людина вийшла і пересіла на інший автобус.
Миколаїв відвідала команда благодійного фонду «Solidarity». Меморандум про взаємодію між цим фондом та міською громадою було підписано під час першого міжнародного форуму «Миколаїв. Місто на хвилі», який відбувся у жовтні минулого року. Тепер же відбулося підписання документу про співпрацю між «Solidarity» та Миколаївським будівельним коледжем. Вже ведуться роботи з облаштування укриття в цьому закладі, там встановлюють сучасну протипожежну систему та вентиляцію. Це дозволить коледжу перейти до офлайн-навчання.
Сьогодні ми підтримуємо майбутнє відновлення міста Миколаєва через підготовку кваліфікованих кадрів. Насправді, на мою особисту думку, це буде найбільша проблема, саме кадрова після закінчення війни, і ми повинні займатися вже сьогодні підготовкою кращих студентів, які будуть впроваджувати кращі практики для відновлення міста Миколаєва і всієї нашої держави.
В одному з миколаївських ліцеїв завершили ремонт укриття, яке дозволило дітям повернутися до очного навчання. Простір на 500 осіб облаштували сучасними меблями та системою водопостачання, аби зробити його комфортним для учнів і вчителів. Подробиці у нашому сюжеті.
Повернути живе спілкування школярам. З такою метою один із ліцеїв Миколаєва відновив очне навчання завдяки ремонту укриття. Роботи тривали понад півроку, а фінансування надали міжнародні організації та благодійні фонди.
Міжнародна організація з міграції облаштувала санітарні вузли, замінила лінії електропроводки, облаштувала резервну систему живлення. Комунальне підприємство КП «Захист» змонтувало систему вентиляції, обладнало кабінет медичної сестри, один із виходів і баки для питної води.
Укриття площею 357 квадратних метрів розраховане на 500 осіб. У приміщенні встановили нові меблі, дошки, кулери, систему зворотного осмосу та пробурили свердловину.
Фонд «Севет» забезпечив нас питною водою. Ми маємо скважину і систему очистки води «Осмос». Управління освіти разом із фондом партнерства за сильну Україну забезпечило нас меблями і іншим обладнанням для організації освітнього процесу як в підвалі чи в чому підвальному приміщенні, так і в ліцеї. Тому щиро всім вдячні.
Раніше тут було підвальне приміщення, а тепер ліцей отримав повноцінне укриття, що дозволило майже 300 учням навчатися в одну зміну. Для дітей це стало довгоочікуваною можливістю повернутися до рідних стін і зустрітися з однокласниками.
Всі дуже радіють живому спілкуванню з дітьми, з вчителями. А учні 5, 6, 7 класів взагалі сіли за парту нашого ліцею вперше.
Втім, радість очного навчання була недовгою. Уже четвертий день поспіль правоохоронці повідомляють про замінування шкіл та садочків, через що освітній процес тимчасово перевели в онлайн-формат. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У ЦНАПі Миколаєва повідомили, що відновили надання всіх адміністративних послуг, які раніше були недоступні через масштабну кібератаку. Тому від сьогодні миколаївці знову мають можливість реєстрації та зняття з реєстрованого місця проживання, державної реєстрації речових прав на нерухове майно, послуг у сфері будівництва, землеустрою та кадастру, послуг 450 для військовослужбовців. Також у ЦНАПі нагадують про необхідність попереднього запису. Отримати доступ до якісних спортивних тренажерів незалежно від розміру гаманця. Олександр Сєнкевич поділився планами створення в кожному районі міста спортзалів, доступних для соціально вразливих категорій городян. Як приклад, він навів майданчик для силових тренувань, що запрацював на Верхній набережній наприкінці минулого року. Ось що сказав з цього приводу міський голова.
Я мав особистий прийом з одною вчителькою, яка задала мені питання. От знаєте нашу зарплату? Кажу, ну, орієнтуюсь. А знаєте, скільки коштує заняття в залі нормальному в місті Миколаїв, спортзалі? Я кажу, теж знаю. А вона каже, ну так, а як ми можемо собі це дозволити? Ми теж люди, ми теж хочемо. Ми хочемо зорганізувати в кожному районі такі, ну скажімо, доступні спортивні зали, де зможуть займатися і дорослі люди, і, скажімо, люди, які мають такий спеціальний соціальний статус. А не ще просто, тобто створити невеличку конкуренцію для приватних спортивних залів і дати можливість соціально незахищеним верствам займатися.
Наостанок про погоду у суботу, 25 січня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде затягнене хмарами, опадів не прогнозується. Температура коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла. Вітер переважно північно-східний легкий. Середня вологість повітря складатиме 87%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях думками про запровадження єдиного проїзного квитка на всі види комунального транспорту та можливість завдяки йому пересуватися без переплат. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.